Всім привіт! Сьогодні буде відео, на яке ви так довго чекали. Це відео про результати конкурсу в честь 2000 підписників. І ви мені скинули дуже багато робіт, я навіть здивувався, на різну тематику, там війну, про лицарів, про сталкер і дуже багато також фентезі є. І я думав, що буде робіт десь 6-7, а ви скинули до 20 робіт, і це мене дуже здивувало, приємно. Також там були доволі непогані анімації, але, на жаль, були такі собі. І вибираючи перше, друге місце, я навіть не парився над цим. Я швидко вибрав перше, друге місце. А ось на рахунок третього я дуже довго думав, бо було два кандидата. І виходить так, що я зробив компроміс і зробив 4 місця. І за четверте місце я автору анімації, який виграв, дам інструкцію з тих, які в мене на продаж. Автор анімації просто вибере, яка йому до вподоби, і все. Ну що, переходимо до результатів конкурсу. Також хочу вам нагадати, що спонсором цього конкурсу був інтернет-магазин Armyland, де ви знайдете китайське лего на різну тематику, від військової тематики, також до лицарів, або також прості аксесуари по типу дерев, листя, або аксесуари до фігурок, зброї і тому подібне. Четверте місце зайняла анімація автора каналу Lego Army. Ця анімація доволі непогана, але все ж таки є недостатки деколи в плавності, також там в самих декораціях бувають там пластина грязна від пилюки, також анімація де-не-де хромає, але все ж таки заслуговує на четверте місце. Третє місце зайняла анімація автора каналу Бодя Studio. Ця анімація була створена на тематику Stalker, доволі непогано зроблена, є плавність, але є де-не-де проблеми з озвучкою, а також в озвучці персонажів, яку озвучували доволі серйозних військових, ну, не те щоб діти, але підлітки, але воно якось не передає цю серйозність, як на мене. А в основному анімація мені доволі навіть сподобалась. Але з хромакеєм теж треба ще трошки навчитися користуватися краще. Так, і на другому місці в мене попала анімація автора каналу Lego Alex Обзорщик. Так, анімація доволі непогана, спецефекти теж, але не вистачає в деяких моментах самої анімації, бо автор просто, типу, там бере як фотку одну і наложує сам ефект вистрілу. А так, доволі атмосферне відео, також з класними спецефектами. І думаю, через це і відео попало на друге місце.
І головним переможцем в моєму конкурсі стала анімація автору каналу Костагерт. Тут дуже класна анімація, я не знаю. Ну, хоча ця анімація зроблена більше з спецефектів, але самі фігурки просто нереально плавно зроблені. Також дуже атмосферна картинка, озвучка, самі звукові ефекти теж доволі якісні. І в цій анімації я сам приймав участь в озвучці. Так, і мені все максимально сподобалось, тому, думаю, всі погодяться, ну, на те, що цей автор заслужив на перше місце. Ось такі результати конкурсу. Попрошу авторів відео, які виграли, написати мені в телеграм-канал, і я з вами зв'яжуся. Також ті, хто приймали участь, але не виграли, не ображайтеся. Будуть ще на моєму каналі конкурси. Наступний буде на 3000 підписників. І напишіть, будь ласка, в коментарі, на яку тематику ви хотіли би, щоб я зробив конкурс. І так, дякую всім за увагу, за те, що мене дивилися. Підтримайте мій канал лайком, підпискою, якщо ви ще, звісно, не підписані. Також поширюйте відео в групах своїх, в спільнотах і тому подібне. Дякую всім за увагу, всім пока!